Всіх вітаю на каналі! З вами Канадський Марк. Я нещодавно поспілкувався з одинадцятьма українськими родинами, які, на жаль, покидають Канаду. Покидають Канаду, і це велика втрата для Канади, велика втрата для української громади. І, на жаль, ці люди не повертаються саме в Україну, тому в загальному це є втрата для всіх. Але я хочу вам розповісти, так як я завжди вам доношу інформацію, тому що це свіжа інформація, перевірена інформація і дійсно інформація, яка цікава, тому що українцям в Україні цікаво знати, чому наші люди покидають, особливо зараз, коли вони вже прожили роки в Канаді, витратили багато грошей, вже почали якийсь, можливо, новий шлях в своєму житті і все рівно не вийшло. Чому? Чому таке повноцінне розчарування та такий колапс? Сьогодні ви про це все дізнаєтесь, але перед тим, як я продовжу, я вас дуже сильно попрошу, перевірте вашу підписку. Підписуйтесь на канал, якщо ви дійсно підтримуєте українське. Якщо ви мене не підтримуєте, це нормально, я це поважаю, але таким чином ви не підтримуєте в загальному україномовний контент. І нас немає так багато друзів в світі. Ну немає. Ви повинні це розуміти і пам'ятати, що разом треба докупи гуртуватись, триматися і таким чином надихати, надихати на нові канали, на те, щоб був розвиток, розвиток в просторах Ютуба. Давайте зразу йдемо до цієї теми. Як я взагалі, ви себе думаєте, отак просто поспілкувався з одинадцятьма родинами? Я дуже часто ходжу в церкву, дуже часто ходжу в різні специфічні місця, зустрічаю людей на вулиці, українців. І переважно, коли я зустрічаю своїх підписників, я завжди запитую те ж саме запитання своїм підписникам, як у вас справи, подобається вам Канада чи не подобається. І я натрапив на одинадцять родин, які майже друзі сказали те ж саме, через що вони покида-, покидають Канаду, і вже деякі з них покинули Канаду. І це дійсно варто замітити та замотати собі на вуса, тому що це дійсно велика проблема для Канади і для українців, які сюди приїхали. По-перше, Канада пустила дуже багато людей, і українці всі, з якими я спілкувався, зразу говорять про ту ж саму проблему, що спочатку були ці гроші, підтримки, ніби все добре, але оцей неспокій, нестабільності, неспокійності, що не знати, що буде з документами, з паперами і з імміграційною, з імміграційним боком життя, українці просто не хочуть продовжувати ризикувати та жити в країні, де вони, можливо, за п'ять, за десять років навіть не зможуть залишитися, і тоді вже може буде запізно повертатись і починати щось з нуля в іншій країні.
І також дуже вар- варто зазначити, що більшість українців говорить про страшно складну ситуацію з роботою. Наприклад, українці дуже приїжджають вивчені з вищою освітою, кваліфіковані, з досвідом роботи. Ну не можуть знайти люди роботу по спеціальності. Розумієте, а в Канаді на даний момент потрібно заробляти приблизно тридцять-тридцять п'ять доларів в годину, якщо і не сорок доларів в годину на людину, тобто чоловік і дружина, щоб нормально жити, щоб можна е, вирощувати і виховувати своїх дітей, щоб мати можливість їх на якісь гуртки посилати. Це дуже надзвичайно важливо. І зараз люди, українці, працюють за двадцять доларів, за двадцять п'ять доларів в годину, і цього просто не хватає для життя. І потім дивляться на ці всі е, будинки, які коштують по півмільйона плюс, в деяких містах навіть мільйон. Дивляться просто на ті проблеми, що навіть коли ви придбаєте, кредит візьмете, то все рівно треба буде податок на землю платити, треба буде і за дах мати гроші раз десять-п'ятнадцять років, щоб там, знаєте, заплатити якихось п'ятнадцять тисяч, за вікна п'ятнадцять-двадцять тисяч поміняти всій хаті, навколо хати, за хатою дивитися. Ну нема цих грошей, ну Канада вже не та, що була колись, і тому в Канаді потрібно жити тим людям, які, в принципі, мають нормальні роботи, нормальні професії. Але щоб до тих робіт, нормальних професій добратися, потрібно закінчити канадську освіту, потрібно, щоб ваші дипломи затвердили, потрібно витрач-, витрачати гроші ще в ту, то русло і в той бік. А коли ви з іншого боку не маєте документів, це не так легко українцям тут залишатися і думати, давайте ми будемо ще і ще і більше, більше, більше грошей витрачати, за що жити, коли жити і куди їздити відпочивати, правильно. І тепер дивимося на ту всю ситуацію, проблему з тим, наскільки дорогі продукти, ціни в магазинах. Буквально за останні три-чотири роки це все так змінилось до таких, до такої степені, що багато навіть українців користуються фудбанком. Вони ходять в фудбанк, де видають їжу безкоштовно і таким чином зекономлять трошки пару копійок. Але це ж ненормально, це якесь виживання чи що. Я не говорю про всіх українців, не говорю за всіх канадців, я говорю суто за тих родин, з якими я спілкувався і причини, чому вони покидають. Тому навіть не витрачайте свій час там в коментарях внизу, що зразу будете мені писати, що я, в мене все добре. Це добре, що у вас все добре, але ви не рівняйте тільки все до себе, тому що я теж можу рівняти все до себе тільки і казати, що все добре, і закривати очі на все, що не є добре. Але я не така людина, я хочу дійсно, щоб люди знали, що відбувається в загальному. Також треба рухатися і надалі. Медична ситуація в Канаді хотілося би бути, щоб вона була би кращою. Деякі українці чекають просто е, в списках, щоб отримати сімейного лікаря. А якщо ви тут в Канаді не маєте сімейного лікаря, то якщо у вас щось стається, чи вам потрібна якась довідка, ви повинні їхати на emergency і там чекати повноцінно, повноцінно, можливо, вісім до десяти, до дванадцяти годин, щоб тільки вас взяли і ви з лікарем поспілкувалися. То лікар вже замучений і теж на вас немає повноцінного часу і енергії, такої, яку би ви хотіли би отримати. Але коли ви не маєте сімейного лікаря, то ви також і починаєте переживати, тому що система перевантажена, тому Канада зараз зупиняє, призупиняє видачу документів, призупиняє впуск людей в, в країну, хоче все це стабілізувати і витягнути назад на ті рівні, на яких Канада була років десять-п'ятнадцять назад. Чи це відбудеться, важко сказати. Але також, що цікаво зазначити, що я зауважив, коли спілкувався з родинами, більшість родин казали, ну для чого, навіщо нам їхати в Канаду? Ми хотіли поїхати в Канаду, щоб мати своє житло, щоб жити собі вільно. А тут складно, деякі бачать і кажуть, ну не хочу брати іпотеку і платити двадцять п'ять років чи двадцять років за ту хату і працювати по дванадцять годин за мінімальну зарплату, і потім навіть тій хаті не проживати, де ж тоді життя і хто тоді від того всього виграє, і та хата з дерева збудована, нікому не потрібна, і потім неї нічого не передаш, і невідомо, що відбудеться і станеться. І люди просто втрачають цю мотивацію, надію, надію на те, що може в якийсь день щось повернеться в інший бік. Але також треба відзначити, що більшості тих сімей, які повертаються, вони не просто так повертаються, вони повертаються в ті країни, які перевірені, в яких вони були до того, як поїхали в Канаду, і там вони мають або братів, або батьків, або родичів, друзів. Тобто вони їдуть на місця, які вже прогріті, які вони знають наперед, що вони можуть робити, можливо, щось інше в житті, але принаймні мати трошки менше все, в меншій формі, меншу хату, меншу машину, менше грошей, але більшу стабільність і надію в тому, що вони там залишаться на ціле життя і таким чином будуть мати якусь можливість на розвиток. Але це є дійсно велика проблема зараз. Знаєте, українці зараз в Канаді борються за те, щоб отримати свої документи. Вони не знають, що буде, вони пишуть різні в газетах всюди, до уряду стук, стукають, стукають, бо знають і відчувають, що тиск підходить, рік за роком проходить, кожним роком все це зменшується, Канада закручує гайки, і Канада вже має забагато населення, забагато людей. Тому ніхто не буде специфічно дивитися на українців, чи там на китайців, чи людей з Індії. Ніхто на це не буде дивитися, всі будуть дивитися тільки на цю цифру, яку треба зменшити, щоб все решта стабілізувалося. Чи воно стабілізується, чи не стабілізується, це вже зовсім, зовсім інше питання. Я дуже сильно надіюся, що я вам доніс дуже класну інформативну інформацію, і ви в коментарях також залишите багато своїх думок, які я завжди почитаю, мені буде дуже приємно і цікаво. А вам, друзі, я тільки одного завжди бажаю, ви це знаєте, всього найкращого, здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.